Людино, як ти посмів ступити на наші землі?
Який же я йолоп! Теся ж розповідала, як тут не люблять дітей. А так невинно мене сюди запрошувала. Невже це пастка?
Тесі!
Убити!
Ну що ж, сам винен.
Слухай, а можна прохання?
М?
Ми ж з тобою вже подружилися, так? А чи можна називати тебе Арт по-дружньому?
Сам купився на дешеві улещування та обман. І чим я думав? Як я міг бути таким наївним?
Стратити людину!
А, не треба! Відпустіть Арта!
Він небезпечний. Це огидна і безсердечна людина.
Але він хороший! Він мене врятував! Відпустіть його!
Які ж ви всі ниці! Такий малий, я вже обманув її, ніби врятував!
А,
Годі! Відпустіть цю людину. Негайно.
Так!
ти не поранений? Що ж ви робите? Арт не такий, як усі люди.
Будь-хто буде рятувати принцесу в біді, навіть дика та неотесана людина. Це не був обман.
Дідусю.
Що, це він?
Я колишній правитель Еленойру Віріон Ереліт. Щиро дякую тобі, що врятував мою онуку і нашу принцесу Тесію.
Е?
Принцесу?
Е?
А?
Принцесу? Хто? Хто?
Не забувайте підписуватися на Аманагаву в телеграм-каналі та також ставати нашим спонсором. Дякую за увагу!
Yo, ひとたび起死回生 With king's blood running through my veins. 夢無双熱狂しすい再び大器晩成。 I know I can't get those days back. I gotta come to terms with everything that I've lost. Come on. 石に対す正解。 I'm never gonna rest until I'm right at the top. No, I won't let this hero in me die.
Принцесу?
Ти йому не сказала, Тесіє?
Ой, та якось ні.
Та як так можна?
Не скажу, що в ній хоч щось вказує на шляхетне походження.
Тесіє!
А...
Тесіє!
А... Татусю, мамусю!
Люба!
Ми так хвилювалися.
Тату, мамо, я так скучила.
То це король і королева Еленойру.
Що тут робить людина? Чому людина ще жива? Солдати, взяти його!
Ну...
Це я їх зупинив. Людина він чи ні, а Тесію справді врятував, ще й привів додому цілою та неушкодженою. Неправильно його вбивати.
Отож, і я про це теж кажу. Не чіпайте його.
Але...
Я проти. Арт мене врятував. Ми маємо запросити його в замок.
Як можна? Це ж людина.
Ходімо, Арте. Мої кухарі приготують тобі найкращі смаколики.
Ну, не знаю.
Можна ж, тату? Ну!
Ну, добре.
Уря!
Хлопче,
О.
ми ще поговоримо пізніше.
Ну й дід. Від нього віє якоюсь дивною силою.
Арте, сюди!
Та я сам!
М.
Дивись, нам туди!
Та не тягни, я сам піду.
Що ж, десь таким я це королівство ельфів і уявляв.
Ого.
Значить, книжки з історії не брехали. У ельфів і людей досі напружені взаємини через недавні війни. Але ж який несподіваний поворот долі. Я у такому химерному товаристві. От, наприклад, що то була за ситуація?
Тесія!
Чому вона так дивилася? Не розумію. Ще й цей біль допікає. Ну, віднині буду обачнішим, бо хтось знову зловить.
Раді знову вас бачити, принцесо Тесія.
І я вас теж. А це мій гість Арт. Обслуговуйте його так само добре, як і нас. Не хвилюйтеся, він хороший, хоч і людина.
Навряд вони так легко тобі повірять.
Хочеш перекусити? Чи повноцінний обід? Чи може помитись? Або можемо десь погратись?
То все потім. Краще спершу розповім, що з нами було.
Добре. Ми тебе слухаємо.
Ну, а принцесі обов'язково слухати?
Звісно.
Сумніваюся.
Ой, а чому тільки ти один стоїш? Сідай-но.
Ну, може, не варто.
Ну, гаразд.
Ой, а поки розмовляємо, можна перекусити і попити чаю, слуги.
Як ніяково. Я тут явно чужий.
Познайомимося ж. Я батько Тесії та чинний король Еленойру, Алдуїн Ераліт. Це моя дружина і мати Тесії, королева Меріал Ераліт. А це...
Колишній король Еленойру Віріон Ераліт.
Мене звати Артур Лейвін. Родом зі скромного селища в королівстві Сапін. Дякую, що прийняли. Для мене величезна честь особисто познайомитися з королем, тим паче ельфійського народу. Цією оказією я пишатимуся до кінця своїх днів.
О, а ти добре освічений, як на посполитого.
Вітання було надто пафосне, зате тепер наступні слова вони не сприймуть як дитячі фантазії.
Розкажи, що сталося.
Так.
Потім я розповів, як наша родина потрапила в засідку і як розлучився із батьками. Звісно, частину подробиць я не згадав. Потім, коли я почав розповідати про зустріч з Тесією, настрій у кімнаті різко змінився.
Работорговці? То значить, її справді викрали люди.
Так і було. Тим не менш, це не суттєво. Работорговцем може бути особа будь-якої раси.
Що?
Отже, ти побачив, що вони викрали Тесію. Що ж ти зробив своїми скромними силами? Якось її викупив чи достукався до їхнього милосердя?
Ні те, ні друге, пане Віріоне. Може, я й дитина, але я і маг.
Думаєш, ми повіримо, що дитині стало сил перебити зграю досвідчених работорговців?
Так і було, пане.
Значить, ти тоді справді їх здолав.
Ну це вже повне безглуздя. Ніякій дитині таке не під силу. Він точно засланий рятівничок і винюхає справи в нашому королівстві.
Годі.
Але, пане.
Роби, що кажу. Сховай меча.
Так, Арт каже правду. Мене тоді схопили якісь погані люди і говорили, що продадуть мене. Люди, рятуйте!
Стули їй вже писок.
Це ж ельфійка, босе! Здається, вони дуже дорогі.
Так, ми на ній розбагатіємо. Увіз її. Скоро вже не житимемо в лісі.
Хм. Я тобі вірю.
Дякую вам. Ваше величносте, можна прохання?
М? Слухаю.
Як я й казав, на мене теж напали бандити. І через них я й опинився тут. Я прошу лише одного. Поверніть мене до родини в Сапін.
Виходить, ти хочеш, щоб у нагороду за порятунок Тесії ми привели тебе в Сапін.
Якщо ваша ласка.
І це після того, як на власні очі побачив нашу щиру огиду до вас. Повір, ми навіть ваші землі зневажаємо так само.
Тату!
Саме тому й прошу. Якщо ми для ельфів нижчі у всьому істоти, зокрема й морально, то я думаю, що вам стане благородності на такий акт допомоги.
Тут він тебе підловив, Алдуїне.
І все ж я проти. Мені огидна сама думка про те, що хтось із ельфів буде в тих краях.
О.
Цирк. Цирк.
Головна незручність полягає у тому, що в нас є лише один телепорт туди. І той доступний лише для членів Ради королів, які збираються раз на сім років. Наступний відкриється через п'ять років.
Аж п'ять.
Це надто довго.
Утім, так довго терпіти присутність людини ми теж не збираємось. Я знайду тобі кілька воїнів, які проведуть тебе додому.
Дуже вам дякую.
Так, я нарешті потраплю додому.
Поки що відпочивай. Зберу тобі почет завтра вранці.
Стає усе гірше. Що ж зі мною таке? Жах! Що ж робити, Сильвіє?
Допоможи.
Приємний вітерець. Від нього аж біль слабне. Набридло вже його терпіти. Потрібно зрозуміти, чому він виникає.
Тесія?
Цікаво, як там Рейнольд і Аліса? Навряд чи розбійники їх здолали. Сподіваюся, вони живі та здорові.
Я скучив.
Вони теж радітимуть мені так само, як батьки Тесії. Так само тепло. У це аж не віриться. Як можна радіти такій людині, як я?
О, Арте! Артуре!
Тесія? Я не заважаю тобі робити всякі принцесячі справи.
Так, ану не насміхайся. Пробач, будь ласка. Не думала, що тато і його люди будуть з тобою такі грубі.
Та нічого. Це ж через те, що вони за тебе дуже сильно хвилювалися.
То й що з того?
Краще йди до них, хай далі леліють свою принцесочку. Як квіточку.
Не насміхайся. До чого тут це твої тато й мама зустрінуть тебе так само?
Хіба ні?
Та хто його знає?
А?
Знаєш, може, мама і тато і не зрадіють, коли я повернуся додому. На них напали через мене і мої бажання. Знаєш, може, вони мене вже й не чекають.
Навіщо далі вкладатися в істоту, яка не здатна їх захистити?
Арте.
Ти що робиш?
Та ясно ж, що твої тато й мама дуже сильно за тебе хвилюються і тебе чекають. Мені он уже сумно, що ти підеш, хоч я знаю тебе кілька днів, розумієш? А? Артуре,
Артуре.
Може, мені просто легше так думати?
ці квіти називаються світлоносками.
Тесі!
Убити!
І саме тому я не захотів тоді її розуміти.
Я дуже сильно їх люблю.
Ах, я досі зациклений на пітьмі всередині мене, на боротьбі зі старим життям, і це постійно мене засліплює.
Пробач, Тесі.
О? За що?
Mm. Так, гарні.
Непогано.
О, пане Віріон?
Дідусю!
Що це було? Ви хотіли вбити власну онуку?
Що, думаєш, ними можна когось вбити?
О,
Він мене надурив.
У тебе відмінний захист і реакція. Схоже, що ти справді міг подужати тих работорговців.
то ви просто мене перевіряли?
Досить уже знущатись з Арта! Він не заслужив на ненависть! Я думала, ти не такий, як усі!
Не вигадуй. Я б не встав з ліжка у вечірню пору лиш для того, щоб познущатися з дитини.
Тоді чому ви тут?
Тому що я вже дуже давно не зустрічав таку цікаву особу.
О.
Хм.
Непогано.
Він сильний. Я вкладаю у спритність стільки мани, скільки можу. А він усе одно швидший. Це мій шанс! Треба ще швидкості. І ще швидкості! Що це? Чомусь його очі нагадали мені очі звірів, з якими я бився на арені. Відчуття, наче він б'ється, як вони. Органічно і інстинктивно, вичікуючи вдалої миті. Але в останню мить відкривається.
Артуре!
Не очікував, що ти мене обіграєш. Нічого, зараз буде другий раунд. Ай-яй-яй, легше, Тесія, мені ж боляче.
Досить з нього знущатися, дідусю! Він же малий, треба піддаватися.
Ах. Дорогенька, якби я піддавався, то знущався б уже він з мене.
Не лезь мені.
<laughs> Для мене честь чути таку похвалу, хоч і незаслужено.
Невже? Якщо ти бачиш у мені великого воїна, то тоді ставай моїм учнем.
Е,
Це він серйозно?
То що, ти згоден чи ні?
ну, ви зараз не жартуєте?
З такими пропозиціями не жартують.
Я розумію, але ж мої батьки навіть не знають, що я живий. Так не можна.
Можна. Повір, тобі зовсім не обов'язково йти до них, щоб вони дізналися, що ти живий.
Не знаю.
Я так і думав. Ти успадкував волю звіра. Ти станеш моїм учнем, хлопче. У тебе немає вибору.